Мої вітання! Як вирішиться ситуація, за яку ви переживаєте? Подумайте про ситуацію, яка вас хвилює, і подивимось, як вона вирішиться. Ситуація вирішиться, розрішиться, і ви будете, якщо коротко, повністю задоволені. Ця ситуація для вас стане тією точкою нового початку. От щось зруйнується, плани не збудуться, ситуація вам буде здаватися катастрофічною, що все погано, що все не так, що ви постійно повинні відстоювати, виборювати, доказувати, да, остерігатися, себе оберігати від нападків, від когось, від чогось, від якихось небажаних для вас подій. І ось такі ніби катастрофічні події, ніби такі для вас будуть здаватися на цей даний момент, в цій ситуації, що все погано, все, все зруйнується, все, все не відбувається так, як ви хочете, як ви запланували, але це для вас стане початком, початком нового, початком цікавого, буде новий розвиток, новий виток, якісь будуть нові складатися події у вашому житті, нові будуть знання, ідеї, зустрічі. В загальному ця ситуація для вас – це та ситуація, яка є попередником нового. Це закінчення чогось від якихось подій, які у вашому житті вже віджили, які вам не потрібні, або ж ви вже зрозуміли, що пора щось міняти, що прийшла пора щось змінювати, і вам надоїло вже бути в постійному такому переживаннях, стресі за себе, за оточуючих. І ось руйнування, руйнування, які принесе ця ситуація, стануть для вас початком. Початком того, що ви по-іншому будете дивитися, по-іншому будете бачити все навколо, ви побачите нові, нові шляхи, нові, нове бачення у вас буде, ідеї, і ви будете в ресурсі, в новому ресурсі, який стане для вас благополучним, для розвитку, для того, щоб покращувати своє е, життя, своє оточення. Подивимося результат.
Який, чи будете ви задоволені результатом того, що буде відбуватися? Ви будете задоволені. У вас будуть нові думки, мрії, ідеї, бажання. Все буде відбуватися по-новому. Ось ця ситуація, за яку ви переживаєте, ви її переживете, якою б катастрофічною вона для вас, казалося б, не була. Якщо вам на даний момент здається, що все, все руйнується під нуль, то після ви зможете побудувати новий фундамент, нові, все буде по-новому, все буде по-іншому, все буде розвиватися, будуватися, вилаштовуватися, нові. Готуйтеся до нового витка у вашому житті, який принесе вам мрії, ідеї, реалізацію, цілі, знання, де ви будете здобувати якісь знання, де ви будете розвиватися, де ви будете рухатися, де ви будете двигати, двигатися. Де це ситуація, це е, та крапка, де все, все завершилося, все закінчилося. Туди назад вороття немає. І навряд чи потрібно цю ситуацію вже так спасати. Переживете, перестраждаєте, перехвилюєтеся і по-іншому ви на все подивитеся, по-іншому ви все побачите і готуйтеся до перемін, змін у вашому житті, у вашому усвідомленні, баченні і до якихось ідей, думок, що на вас нахлинуть.